Почнемо ми з цукрового сиропу. п'ятнадцять мілілітрів, так, для по-простому.
Окей. Чудово.
Херес Олоросо.
І?
Його дві унції. Готуємо шістдесят мілілітрів яйця.
Коротше, шістдесят мілілітрів.
Додаємо його. Я використовую великий кубик. Візьмемо один маленький кубик і розіб'ємо його на невеликі шматочки. Невеликий винний келих, він так називається.
Угу.
Робимо double strain. Останній момент — це прикраса. Трохи мускатного горіху для ар- класної ароматики. Ну що ж, коктейль готовий, пропоную спробувати.
Такс. М.
Mm.
Слухай. Ну, ну, незвичне поєднання взагалі вина з солодкістю. І що цікаво, яйце, воно ж завжди в- додає, по-перше, текстуру, а по-друге, воно завжди додає оцей такий вершковий ар- е, смак.
Угу. Так, так.
І отут саме такий. Тобто, я не знаю, друзі, уявіть собі щось схоже на Бейліс, от, але це вообще не воно.
Угу. До речі, є схожість. Зовсім інше.
<laughs>